Слідуюча група стилів саме відповідає за правильне відображення наших блоків на сторінці. А отже, ця група стилів відповідає за верхні кути. Тут я за допомогою умовних коментарів позначив деякий параметр, розмір яку, якого кута потрібно ввести. Ось тут, наприклад, висоту лівих кутів треба ввести тридцять вісім пікселів. Ось тут тридцять вісім пікселів. Тут ширину лівого верхнього T L X тридцять п'ять пікселів, от як ми бачимо. Відповідно, провести усі зміни щодо наших записів, відповідно з умовними коментарями. Ця група стилів за нижні кути відповідає, ось до це. А ця група стилів відповідає відповідно за лівий і правий край. Ось тут нам треба ввести ширину лівого краю двадцять п'ять пікселів, а тут ширина правого краю двадцять вісім пікселів. Ось і все. Далі ця група стилів відповідає за відображення безпосередньо контейнера, в якому розміщений зміст, контент нашого сайту. Тобто, наприклад, дивіться, це фон нашого контейнера зі змістом блоку. Якщо ми поміняємо фон на білий, наприклад, поновимо нашу сторінку, то ми бачимо, де межі нашого контейнера. Тобто ми зрозуміли, що даний стиль відповідає безпосередньо за контейнер, в якому розміщується контент нашого блоку. І цей, ця група стилів відповідає за очищення плаваючого блоку. Тут є посилання на даний метод, ви можете ознайомитись з ним детальніше. Ось і все. Ось і все, оце і є суть нашого методу. Крім того, як я вже казав, є ще один нюанс, це нюанс, пов'язаний з Internet Explorer шість і нижче. Для цього ми використовуємо знову ж таки два зображення, ось ці умовні коментарі, але вони вже будуть з розширенням GIF. Єдиною відмінністю від наших зображень це є те, що в даних зображень ми повинні видалити усі пікселі з напівпрозорими краями. Ось я покажу, як це робиться. Відкриваємо наш, наш вихідний документ. Тут, бачите, у нас є от ці піксели з напівпрозорими властивостями. Ось ми беремо, просто видаляємо їх. Ось і все. Ось і все тут. І ось тут.
Уважно треба подивитися. От, я включив білий фон для того, для перевірки, чи я нічого не пропустив. Ну, все одно, якщо десь я і помилився, потім буде видно на дизайні нашої сторінки. Далі зберігаємо дане зображення теж е, під іменем Borders, але з розширенням я тут помилився, треба розширення вказати GIF. Ось так. Відповідно, такі самі операції нам потрібно зробити із зображенням нашого ескізу блоку. Ще один нюанс, який я забув казати, це те, що зображення з ескізом нашого блоку має бути якомога ширше по ширині. Тобто має бути така ширина, яка б забезпечила максимальну видимість нашого блоку на сторінці. Тобто, в залежності від дизайну, якщо нам потрібно, щоб блок розтягувався на всю сторінку, то і ширина нашого блоку, максимальне зображення нашого блоку має бути дорівнювати там тисяча двісті вісімдесят пікселів. Можна намалювати його і тисяча шістсот пікселів. Висота не має ніякого значення. Ось і все. Зараз вам покажу, як буде виглядати наші блоки в Internet Explorer шість і нижче. Ось так. Як ми бачимо, просто тінь щезла і залиша-, залишилися такі наші самі блоки без тіні. Ось і все. Це є увесь метод. Бажаю вам успіхів, бажаю, щоб ви активно використовували даний метод у своїй роботі. Якщо маєте якісь кращі пропозиції при верстці у даному методу, будь ласка, я обов'язково їх опублікую на своєму сайті. Усі матеріали, які я використовую у цьому відеоуроці, будуть прикріплені внизу в даній статті. Всього доброго, з вами був Богдан, автор сайту C S S майстер крапка ком крапка ю а.